Олег Бородай народився в Миргороді, змалку зростав у родині педагогів і з відзнакою закінчив Комишнянську школу, згодом здобувши фах фізика у Полтавському педагогічному інституті. У дві тисячі п'ятнадцятому році, полишивши вчительську працю, він добровільно став до лав Національної гвардії України, де служив мінометником у бригаді «Спартан». Письменницький талант Олега був відзначений літературно-мистецькою премією імені Василя Симоненка, а у дві тисячі двадцять четвертому році він став членом Національної спілки письменників України.
Дочекайся, будь-що я долечу. Діждись, молю, прошу я, потрібна ти мені, з тобою в грудях тепло, в далекій стороні. Чекай мене, рідненька, будь-що мене чекай, до тебе повернуся додому, так і знай, що навіть рвану рану загоїться любов. Єдина і бажана, зупинить з неї кров.
Цей голос звучить і в тиші бібліотеки, і серед гуркоту війни. Олег Бородай – поет і воїн, бард і мінометник, автор, що пише вірші під свист снарядів. Його шлях між точними науками, війною і поезією, між тишею слова і гуркотом міномета, між миром, який був, і тим, за який бореться.
Я е, працював вчителем, е, був також е, потім підприємцем, е, сім'я, е, маленький синочок. Е, Не думав ніколи, що буду військовим, і от уже в мене ну, більше десяти років я військовослужбовець. Так склалося. Не зміг дивитися по телебаченню е, просто ті події, як бути глядачем стороннім, а все робив для того, щоб син не застав цієї війни. На жаль, практично ну, більшість куточків України так чи інакше це вже стосується.
Коли на країну посунула війна, Олег добровільно взяв до рук зброю. З дві тисячі п'ятнадцятого він у лавах Національної гвардії України. Там, серед окопів, і народилися перші вірші та бардівські пісні. Не задля слави, а щоб не зламатися, щоб пояснити те, що не завжди можна сказати вголос.
Я в студентські роки Також пробував себе в написанні пісень. В той час була популярна гра на гітарі, бардівські пісні, коло однокурсників, друзів. Часто ми співали під гітару. Пробував себе в написанні пісень, але це такі пісні були непрофесійні, часом наївні. Мріяв подорожувати <clears throat> світом, мандрувати. Ну, на жаль, ці мрії ще так до кінця не виконалися.
Я не лише фізик, в душі я лірик, каже Олег про себе. Тоді серед друзів та однокурсників зароджувалося щось більше, ніж просто юнацьке захоплення, внутрішній голос, який згодом став оберігом у найтемніші часи. Ці мрії про музику, про світ, про вільне життя залишилися з ним і пішли на війну.
То вірші натхнення приходить по-різному, буває і вночі, коли ліхтарик налобний включаю, щоб записати кілька рядочків. Буває, бувало і в окопі, але, як правило, частіше вже після виконання бойового завдання, по поверненню, коли були там можливість відпочити кілька днів, от якраз частіше в той момент.
Його творчість – це терапія, це розмова з тими, хто поруч, і з тими, хто вже не повернеться. Чотири поетичні збірки, відлуння окопів, релаксація душі, солонія сльозами Оскіл та віддушина, а ще проза, вогневий вал. Голос солдата, який звучить у бібліотеках і на фестивалях. Голос людини, яка знає ціну кожному слову.
Тут є і світлини, фотографії побратимів, і інтерв'ю. Також побратимів, на жаль, не всі вже серед них живі, але пам'ять про них житиме. І ця книга писалася для того, щоб наступні покоління, читаючи цю правдиву історію, розуміли, через що нам довелося пройти, боронячи незалежність нашої країни. Я брав інтерв'ю в тих побратимів, яких особисто знав, що вони, ну, мужні воїни, що їм є про що розповісти. І дійсно там історії різні, різні, зовсім різні, в різних місцях. Але це, як правило, в більшості випадків бійці частини, в якій я на той момент служив, Спартан, Національна гвардія, Спартан. Я воював мінометником більшу частину часу, але інтерв'ю бралося не тільки мінометників, а й різних і піхотинців, спецпризначенців, і медиків, і водіїв, тобто з ким мені доводилося спілкуватися і брати безпосередню участь в бойових діях.
Олег каже, що серйозних поранень не отримав, лише мікроконтузії, забої, подряпини. Але найбільш відчутною була застаріла травма меніска, яку згодом прооперували. Вона давала про себе знати кожен раз під час навантажень.
Багато побратимів отримало поранення, чимало, на жаль, загинуло. Мене вважали заговореним, так би мовити. І той же ж сенсей, він завжди тримався <clears throat> коло мене, тому що дійсно повірив, що мене, ну, не бере ні куля, ні осколки. Дуже багато випадків, коли поряд були вибухи, не чіпляло, так би мовити. І вже в нього склалося враження було, що дійсно треба знаходитися поблизу від мене, що все буде добре.
Коли над його головою свистять ракети, а земля здригається від вибухів, він стискає зброю в руках і подумки складає вірші. А щойно настає коротка тиша, Олег бере до рук гітару і виконує власні пісні для побратимів. Каже, у самій війні немає нічого романтичного, це лише жах і біль, а от людські долі, з якими вона його зіштовхує, саме вони і надихають на творчість.
Мешкали ми в погрібі, дуже близько був ворог, їхня Д Р Г зайняла була підвали школи, від нас до них по прямій було сімсот сімдесят метрів. І ми періодично прикривали вогнем, щоб підступи, щоб до них поповнення не надійшло. Інколи вони навіть по вулицях сусідніх шниряли, так би мовити, тобто, ну, доволі небезпечно, плюс обстріли, плюс дрони. І ввечері нам необхідно було зробити вилазку в сусідню посадку за мінами, тому що міни закінчувалися. Це все підвести безпосередньо до нас не могли, і десь близько трьох кілометрів пішки, автомат, бронежилет, шолом, рюкзаки порожні, щоб назад принести там по скільки, ну, максимум по шість мін.
Олег розповідає, ворожий безпілотник завис над позиціями. Очевидно, вів розвідку і коригував вогонь. Майже одразу неподалік почали лягати прильоти. Спершу з С П Г, згодом з танкового гранатомета. Вибухи були зовсім близько, за п'ятдесят-сімдесят метрів. Бійці падали в багнюку, дорога була слизька, важка, доводилося пересуватись перебіжками, пригинаючись до землі. Але бійці неушкодженими змогли дістатися до сусідньої бойової групи.
А хлопці там при параді такі, нарядні, можна сказати, І працює їхній міномет, періодично виходи міномета доволі так гучно. Ми до бліндажа заскакуємо і тут бачимо, нас зустрічають е, журналісти, дівчинка Надійка, така в бронежилеті, в касці, в шоломі, молода, симпатична. Е, Поряд фотокореспондент знімає на камеру. І ми ще не віддихалися, а в нас вже намагаються взяти інтерв'ю. А потім уже, потім уже, коли ми поверталися, тя-, волочили ці важкі наплічники із мінами, і десь через кожні там триста-чотириста метрів падали на землю, щоб трохи перепочити. От дорогою я е, нашіптував слова, можливо, мене якраз Надійка надихнула. Підійду, обійму тебе ніжно і занурюсь обличчям в волосся.
Олег між брудом і жахіттями війни старався знайти щось те, що надихне його продовжувати вірити у краще і не зламатися. І ці мрії, ці прагнення виливалися у віршовані форми. А іноді, коли емоції були понад край, Олег брав до рук гітару і виливав її звучанні все те, що не міг описати словами. І навіть зараз він з гумором згадує лише позитивні моменти зі служби.
Сенсей е, тільки заварив собі на газовому пальничкові каву із свого східців в бліндаж, поставив на край цього бліндажа чашечку кави. Я поряд з ним був і чуємо гул, каб летить. Ну, це дуже доволі швидко відбувалося. Я не встиг <clears throat> навіть заскочити в окоп. Вибух, мене зривною хвилею цей окоп закинуло, присипало землею, гул в ухах. А йому землею в цю каву насипало пилу землі, гілочок, що там листя все було. І треба було послухати слова нецензурні, лайку, що він говорив про московитів, тому що це вже, здається, була остання кава, яка нас мала невдовзі поміняти, ротація мала бути, і кава вже закінчувалася. І так йому й не вдалося її випити.
Олег усміхається, згадуючи той епізод, де крізь гул війни проривається аромат кави і невгамовна жага до життя. Бо саме з таких дрібниць і складається незламність, не лише у мужності під вогнем, а й в здатності зберегти людське в нелюдських умовах.
Зараз надзвичайно важко. Ну, треба не опускати руки. Я е, сподіваюся, вірю, що все-таки справедливість, правда переможе зло і брехню. Але ми мусимо, мусимо боронити нашу батьківщину, наші сім'ї, нашу землю, наших рідних.
Фізик, поет, мінометник, людина, що носить у собі війну і перетворює її на слово.
Тебе повернуся.
Додому, так і знай.